Нашому Господу, браті і сестри. Реально такого. Остання пісня якраз про те, що на грудях Ісуса можна заспокоїтися, і багато хто вже це перевірили на своєму житті особистому, і хто ще не перевірив, то треба поспішити. <laughs> Реально, це таке утішення, якого ви не знайдете ні в чому. Господь живий, і Бог є посеред нас, і Він хоче щось вам дати краще, чим то, що ми самі собі можемо зробити. Бо тому що пише, що Бог живе в нерукотворених храмах, а ми часто, не ми лічно, а взагалі людина хоче завжди себе сама якби збудовувати, собі все робити краще, собі догождати. Даже таке пише в Біблії, що черево – це їхній Бог. І виходить, що людина працює своїми руками і намагається збудувати свій храм якось. Це не будує нас. І це не тільки храми, будівлі, а навіть своє тіло людина може намагатися приукрашувати, будь-що робити. І це ошибка людини. Я б хотів би сьогодні поговорити про переваги життя з Господом. Мене Бог знайшов, і я навернувся до Бога. Я дякую Ісусу, що Він може спасати всіх людей. І для нього нема різниці. Кожний, хто покличе Його ім'я, той буде спасений. І якщо ти ще не кликав, можливо, в онлайн, хто буде слухати, то ти поклич ім'я Ісуса, Він тобі поможе обов'язково. І що мене дивує у житті, я хоча не багато прожив на світі, але я помітив, що люди дуже сильно, я навіть сам сильно боються дьявола, там, бояться усяких оцих речей, забобонів. Таких речей бояться, які насправді вони то і не страшні. Тому що, щоб вони збулися в житті людини, в них треба повірити. І коли людина починає це вірити, тоді воно збувається в її житті. Але для чого це робити? Для чого не треба боятися дьявола, треба боятися Бога. Бо я дивився багато ну як не багато, я не скажу, що я цим увлікаюся, але було цікаво мені подивитися свідчення всяких людей, які навернулися із реальної глибини, зла, такого сатаністи всякі, рокери, ще хтось. І вони свідчать, і вони кажуть, що є такий у світі зла у цьому, є таке, що ти постійно мусиш досягати. Наприклад, там дьявол їм пропонує, іди там зроби то-то, тоді ти получиш там ще щось і ще щось. І так, і це безкінечна боротьба, і в ітогі людина все одно пропадає і попадає в пекло. Це всі розуміють, хто служить дьяволу, то йде в пекло зразу, бо він собі вибирає таку участь. Але Бог предлагає щось краще.
Бо у Ісусі, Ісус Христос предлагає нам бути переможцями, настоящими. Дьявол предлагає, але там нема переможців, там всі в проіграші. Є така ігра, ну, в телефонах, знаєте, є така ігра. І ми колись так грали вдома, щось сиділи, там треба відгадувати слова постійно, така інтелектуальна гра. І тебе постійно переводять у новий уровень. Ти приходиш в новий уровень, і ти там уже дійшов до якогось місця високого, наприклад, 20-му уровні, 21-му ти вже відкидаєшся на тисячне місце. І кожний раз така проблема, і ти думаєш, а як я взагалі маю виграти тут? Це, ну, то, що інтелектуальне, да, але ти не бачиш там себе, ну, це безсмислено. Так само і оцей світ зла, він наскільки людину дуре, що ти завжди в проіграші, але тобі здається, що от якщо ти ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ти вже виграєш. Ну це неправда. Бо тому що ворог хоче тільки обдурити вас, насправді. Кожну людину він хоче обдурити, украсти, побільше в тебе вкрасти часу, радості, усякого добра, яке тобі Господь дає, благословіння. Він хоче вкрасти. Але Бог тобі дав це, щоб ти цим насолоджувався і жив, і із цього, щоб ти цим питався. Бог це для нас приготував спеціально, бо тому що Він так передбачив людину і створив для того, щоб вона жила і насолоджувалася усім, що Він для неї приготував. 21 розділ Об'явлення, 7 віршик. Там написано: переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Бог предлагає нам перемогу настоящу. Ні, Бог предлагає тобі сісти рядом з ним. Ісус пропонує, щоб ми сиділи з ним на престолі. І це дуже великий, ну, що може бути більше, в принципі. <laughs> Там пише, він буде тобі тільки Богом. От, хоча він і так Бог. Даже і дьявол розуміє, що він Бог. Це ж всі розуміють, і всі люди, які роблять зло або ще щось, чимось займаються погано, вони ж прекрасно розуміють, що Бог є Бог. І він не буде з тобою там сорівнуватися, або що. Даже праведники там були такі, Йов, наприклад, казав, от я би то сказав, я б то сказав, як Бог прийшов, здрасте, <laughs> сказали йому. Він скаже, я все, закриваю рот, я щось не знаю вже, що казати. Так і приходять іскушення, що ти хочеш починати казати, о, що сказати Богу, як все, от якби він так не зробив. Ну скажи, потім Бог прийде і ти теж закриєш рот і будеш думати, на що я взагалі щось сказав? Лучше б я взагалі, щоб мені хай би гірше сталося, але я був би не такий, щоб Бог мене не облічав у цьому.
І я думав, от люди, наприклад, ходять по вулиці і їде там, іде якась банда, наприклад, людина зразу ховається, бо це їм несе небезпеку, і вони бояться. Так само людина йде і бачить, їде, наприклад, президентський кортеж, або у нас колись там якийсь депутат проїжджав через село, так нам там всім людям сказали поприбирати там коло дворів, ну, все так бояться, так бояться влади. А Бог – це влада над цією всією владою. Як же ж треба його боятися? <laughs> Я не знаю, ну, де взяти того страху. Ну, я думаю, тільки просить від Господа, бо тому що початок мудрості – це страх Божий. І важно задумуватися над цим кожний ранок, що ще сьогодні мені побояться більше Бога, в чому би йому догодити, і узнати його волю. Бо щоб йому догодити, треба знати його волю. І ми маємо її узнавати, цю волю. Так як Слово Боже пише, що узнавайте, що є воля Божа, щоб вам, ну, щоб ми могли йому догождати. І Бог не несе для нас небезпеку, але Бог є Творець, і Він заслуговує, Він є батько. Кожний батько, ну, діти всі батька вважають свого і слухаються, бо тому що, ну, там нема, тобі батько не несе загрозу ніяку, але він все одно має над тобою владу, і це все, і так Бог тим більше має над нами. І ми маємо його слухатися і маємо завжди боятися Господа. Не в тому смислі, що бояться як того, як ту банду, чи того дьявола люди бояться, чи якихось тих всяких колдунів, там ще когось, а так бояться як справжнього владельця цієї землі і всього, що є на світі. І ще хочу до цього додати Матвія 18 розділ, 17 вірш і 18. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганин і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Може, здається на перший погляд, що це щось не в тему, я щось читаю, але це насправді якраз до цього я хочу доповнити, що коли ти йдеш за Ісусом, ти стаєш частинкою церкви, а церква, от які має повноваження, церква має владу всяку на землі зв'язувати і розв'язувати, і все, що церква вирішує, то і робиться. Церква має владу і над владою насправді. Ми можемо молитися за владу, ми можемо, і Бог робить нереальні речі. Коли ти Нічого не можеш зробити, наприклад, у якійсь місті або ще десь, а Бог там робить якісь зміни, там спасає людей і все таке. І церква молиться за ці речі, і в цьому є теж велика привілегія бути з Богом. Такі є переваги життя з Господом. І краще надіятися на Бога, чим на себе. Так каже Слово Боже. І тому давайте будемо молитися ще сьогодні, щоб Господь нас ще більше в цьому укріпляв, щоб ми об'єднувалися як церква, щоб ми були міцні, як одне велике серце для Ісуса. Амінь.